Сьогодні до вашої уваги пропонуємо черговий випуск Лозівської панорами. У студії Ірина Нестеренко. Мої вітання. Упродовж наступних 20 хвилин дивіться про таке. Освітяни традиційно перед початком нового навчального року провели конференцію. Обласна рада підтримала рішення про прийняття до власності будівлі колишнього колегіуму номер 2. Наскільки комунальники і соцсфера готові до опалювального сезону? Учасники АТО скаржаться на перевізників, вони грублять і неохоче беруть пільговиків. У п'ятницю освітяни Лозової зібралися на свою традиційну педагогічну конференцію, підводити підсумки за минулий та планувати на новий навчальний рік, який вже розпочинається за кілька днів.
Традиційно колегія освітян проводилася в Лозівському ліцеї номер 4. Всіх її учасників у фоє закладу вітав духовий оркестр, а в актовій залі своїми виступами школярі. Також педагоги урочисто привітали двох своїх колег, молодих педагогів, які з нового навчального року працюватимуть в міських школах. Лозівський міський голова Сергій Степанов, який був присутнім на педагогічній конференції, висловив сподівання, що керівництво міського відділу освіти зробить усе, аби молоді комфортно працювалось в лозівських закладах освіти. Міський голова нагородив керівників шкіл та дитячих садочків за високий рівень підготовки до нового навчального року. Подякував їм за професіоналізм.
Мне очень приятно было в очередной раз констатировать высший уровень образования города Лозовая, высший уровень воспитания в дошкільних навчальних закладах, высший уровень ответственности, внимания, воспитания в позашкільних закладах. Я с уверенностью, со словами благодарности сказал о том, что ту работу, которую мы проводим руководством города, депутатским корпусом, исполнительным комитетом, она вся трансформирована, я имею в виду в профильном направлении образования, лозовского образования, трансформирована в реальные события. Участие в мини-проектах, работа с международными организациями, НЕФКО, работа по проблемным объектам освіти, по кровлям.
Готовність лозівських шкіл до нового навчального року високо оцінили в обласній держадміністрації, повідомив керівник міста. Сергій Степанов також розповів, що будівництво дитсадка на Авилівці, як і зведення фізкультурно-оздоровчого комплексу в Лозівському дендропарку, включено до соціально-економічного розвитку області на наступний рік. Не дочекавшись допомоги зовні, місто самотужки цього року вирішує проблему з відвідуванням дітей Авилівки дошкільних закладів. Нагадаємо, 1 вересня в НВК номер 8 буде відкрито додаткові групи для дошкільнят. У своєму виступі перед освітянами міський голова звернув увагу їх і на проблемні моменти у вихованні дітей.
Наша школьная детвора курит. Наша школьная детвора употребляет спиртные напитки.
Ну давайте так. Мы все понимаем, что мы не можем всю ответственность положить за такие явления только на свои плечи. Это четкая организованная работа вместе с родителями. Поэтому не стесняемся, говорим об этом публично.
Незадоволений міський голова і рівнем фізичної підготовки школярів у навчальних закладах міста, хоч підкреслив, скоріш за все, це політика держави. Втім, на місцях сидіти, склавши руки, теж не слід. Треба активно працювати, тим паче незабаром вже День знань.
Основні теми озвучені під час міської педагогічної конференції лозівський міський голова прокоментував того ж дня і журналістам. Під час прес-конференції Сергій Степанов також зупинився на питанні бюджету і місцевих виборів.
Бюджет 2015 года – новый бюджет с новым налоговым и с новым бюджетным законодательством. Основные принципы его – децентрализация и самостийность.
По виплаті заробітної плати зобов'язання допоки виконували на 100%, зазначив Сергій Степанов і нагадав, цьогоріч медичні заклади і навчальні загальноосвітні фінансуються за рахунок субвенцій з державного бюджету. Якщо скласти незабезпеченість державного і міського, в загальному підсумку вийде більше 18 мільйонів, але із них по міському бюджету 3,9, по державному 14,4.
Заработная плата. Необеспеченность составляет 9 миллионов. По місцевому бюджету нема незабезпеченості. Мы 6 миллионов перевиконання уже вложили в результаты на 1.09. И незабезпеченность исключительно по субвенциям, по державным субвенциям 9 миллионов. Индексация, обращаю внимание, всего 3,7 миллионов по городу, 1 200 000 по субвенциям с державного бюджета 2,5 миллиона. По энергоносителям всего 5,6 миллиона, 2,7 городскому бюджету и 2,9 по субвенциям.
Як бути із незабезпеченістю по освітянській і медичній субвенціям, позиція, на його думку, правильна, зауважує міський голова, держава має надати ці кошти.
Областным бюджетом могла самостоятельно принимать такие решения, ну, как посредники.
Місяць тому звернулися до Кабміну, його профільних міністерств, відповіді досі готуються.
Я считаю, что
Зі свого боку, розповідає Сергій Степанов, направив звернення до голови Харківської облдержадміністрації, той виказав підтримку у цьому питанні і до народного депутата Анатолія Гіршфельда.
мы постарались работать таким образом, где в городе одно. Я считаю, что это категорические обязательства государства, которые прописаны законодательно постановой Кабинета министров. Мы обязаны выплачивать индексацию на заработную плату, что мы и делаем. Хочу в этом смысле сказать, что далеко не все бюджеты позволяют себе выплачивать индексацию к заработным платам. Не хочу говорить о частностях. Естественно, в этом списке необеспеченность по энергоносителям 5,6 миллионов, которые не были рассчитаны в бюджете 2015 года, так как в марте месяца с 1 апреля мы получили новые тарифы на энергоносители. Позиция точно такая же.
Щодо виборчого процесу, вже прийнято ряд кроків з організації рішень виконкому.
Главного Украины.
Багато нововведень чекає як на виборців, так і на учасників передвиборних перегонів.
И сегодня проведена работа
Міський голова виказав впевненість щодо належної організації виборів.
административных отношений без решения сессии городского совета не имеют права.
Більш детально про це у наступному випуску.
Обласна рада у четвер підтримала рішення про прийняття до власності будівлі колишнього колегіуму номер 2.
Решение, которое мы шаг за шагом, начиная с важнейшего, со сложного решения, которое приняла сессия городского совета. Это результат реализации, конечно, не полной, а частичной, решения сессии областного совета. Мы, в свою очередь, на сессии 31-го примем решение на затвердження ликвидаційного балансу по процедуре коллегиума номер 2, что даст нам возможность по процедуре действовать дальше. Теперь мы обменяемся еще решением на приемку объектов училища, музыкального училища культуры в коммунальную собственность города. Я расцениваю эти объекты как достаточно серьезный городской ресурс. Какое решение будет приниматься, как мы его будем обсуждать, жизнь покажет. Но это комплексное решение, которое даст возможность во втором коллегиуме в связи с передачей развить и использовать потенциал и возможность развиваться училищу, музыкальному училищу культуры. И мы там уже запланировали работу и уже с областным советом, университет міського господарства, и там будет заочный факультет этого высшего учебного учреждения. Это то, что нам позволит развивать высшее образование по такому алгоритму в городе Лозовая. Мы провели переговоры еще в университет железнодорожного транспорта. Мы к этому вопросу вернемся. У них тоже есть желание быть представленными в нашем городе.
Виконавчий комітет Лозівської міської ради у вівторок на своєму засіданні прийняв рішення, яким закріпив відповідальних за виборчими дільницями під час проведення чергових виборів депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів 25 жовтня. У Лозівському колегіумі, як і раніше, працюватиме дві виборчі дільниці. Тільки тепер у зв'язку з ліквідацією закладу відповідальними за дільницями замість міського відділу освіти призначено керівника житлово-управляючої компанії та начальника управління житлово-комунального господарства міста. Іншим своїм рішенням виконком дав згоду на створення робочої групи, яка займатиметься питанням матеріально-технічного забезпечення Лозівської міської виборчої комісії та дільничних виборчих комісій, які працюватимуть на території міста. На засіданні виконавчого комітету начальник фінансового управління Тетяна Мосінцева повідомила, місцевий бюджет на 2016 рік має бути затверджений вже до 25 грудня. У зв'язку з цим Лозівський міський голова Сергій Степанов закликав присутніх вже сьогодні активно зайнятися цією роботою. Підготовка бюджету на наступний рік має бути скоординованою, публічною і проведеною на високому рівні, підкреслив міський голова.
Значит, одним из основных проблем является получение доходной части бюджета в направлении аренды и пользования землей. Наша активность в получении этой доходной части будет гипер. До 60 субъектов, которые сегодня не оплачивают налог на землю.
Хочу обратить внимание непосредственно Управления праці соціального захисту в направлении работы по легализации рабочих мест и детинизации заработной платы.
Паралельно з плануванням бюджету на 2016 рік йде розробка проєктів місцевих програм. Їх мають затверджувати впродовж листопада, на початку грудня.
Формирование и принятие бюджета на следующий год ограничено рамками до 25 декабря. Хочу обратить и призвать всіх розпорядників бюджетних коштів в зв'язку з тим, що нам необхідно зробити проект до 1 листопада, всі необхідні програми до 1 листопада підготувати і винести на розгляд сесії.
Керівник міста звернув увагу розробників програм на те, що їхні плани на 2016 рік повинні враховувати реалії сьогоднішнього життя. Лозівчани у цьому році у порівнянні з минулим стали частіше приходити на особистий прийом до Лозівського міського голови та його заступників. А от звертатися із заявами та скаргами до виконкому навпаки стали рідше. В основному лозівчан турбують питання житлово-комунального господарства та соціального захисту населення, повідомив на засіданні виконкому керуючий справами виконкому Юрій Кушнір.
Результати аналізу свідчать, що найбільша кількість звернень стосується житлової політики, видачі ордерів, переоформлення особистих рахунків 127, соцзахисту 116 і житлово-комунального господарства 206. Забезпечення дотримання законності та охорони порядку 52 звернення, сім'ї, дітей, молоді і спорту 114. Належна увага приділяється вирішенню питань, порушених у зверненнях інвалідів, ветеранів війни та праці, пенсіонерів, багатодітних сімей, одиноких матерів та інших незахищених верств населення. Розгляд таких звернень знаходиться на особистому контролі міського голови.
Керівництвом міста також було прийнято 8 учасників АТО. Зокрема, вони прохали владу матеріально їм допомогти, посприяти у забезпеченні їхніх осель дровами, у виділенні земельних ділянок, у ремонті житла та лікуванні після отримання в зоні АТО поранень. За словами керуючого справами виконкому, лозівчани цього року стали частіше, ніж торік, телефонувати на урядові гарячі лінії. Втім, зауважень до виконавчого комітету не надходило, додав Юрій Кушнір. Він також розповів про зміни, які незабаром відбудуться в роботі Лозівського центру надання адміністративних послуг.
Ми в приміщення центру перенесемо прийом громадян суб'єктами надання адміністративних послуг, надавачами яких є виконавчі органи міської ради, тобто відділ містобудування, архітектури, земельних відносин, відділ з обліку житла та управління комунальною власністю та інші відділи здійснюватимуть прийом громадян уже не в приміщенні виконавчого комітету, а безпосередньо за адресою міста Лозова, вулиця Комінтерну, 2, для того, щоб громадяни могли в одному місці одразу отримати і консультацію, і здати документи на отримання адміністративної послуги, що спростить для мешканців саму процедуру отримання і зменшить так звані хождення по інстанціям.
На електронну пошту виконкому надійшла інформація від одного із лозівських учасників АТО. Намагаючись скористатися своїм правом на безоплатний проїзд, він стикнувся із грубістю водія. Віднайшовши автора листа, у цій ситуації спробували розібратися на засіданні координаційної ради. Далі без коментарів.
Інформація по електронній адресі наступна. Повідомлення. Еду сегодня из города домой, подхожу к маршрутке, так как у них у всех свои правила, спрашиваю, кому предъявить удостоверение участника боевых действий, водителю или в камеру. В ответ слышу кучу брани, ругани и грязи. Номер маршрутки АХ 1060 АА. Отправились с рынка в сторону микрорайона в 10:26. Открыв Facebook, выяснил автора, он здесь присутствует. Ну, давайте вы вашу информацию.
Я подошел и спросил, кому вот свое удостоверение предъявить. В одних маршрутках я это водителю вот показываю, да? Вторые говорят, мне не надо, нужно в камеру. То есть я не знаю. Я подошел, спросил. В ответ, в камеру заколебал ты. Говорю, в смысле я? Да ты, что ты гривой трусишь и т.д. и т.п. Ну что это за общение?
Не надо рассказывать.
Так, понятно. Вам потом дадут слово.
Ну то есть этого не было, да?
Да, такая ситуация произошла, только как оно вышло, ну не так, я говорю, что я его матюкал, все, я просто говорю, он зашел, начал я грузиться, три льготника зашло, він начал показывать три, я говорю, туда показывать. Я говорю, хоть раз постойте, я говорю, так, он стоят для каждой маршрутки, стоят бабушки и дедушки, стоят. Вот участники, вот у нас афганцы, чернобыльцы, до нас подходят и спрашивают, по льготам мы стоя пойдем, можно есть, хорошо, по-людски всем разговариваем. Вот участники вот это боевых действий, вот эти, сейчас просто под собой не чувствуют ничего.
Наше предприятие в день перевозит около 1200-1300 человек льготного компонента. Каждый льготник требует свое право. Их право никто не ущемляет. Давайте как-то будем обоюдно культурно.
Давайте, культурно.
Если ваш водитель не способен сегодня сказать любому человеку, старушке или молодому человеку, извините, пожалуйста, какие-то слова вежливости, тогда нечего вообще вашему водителю работать в вашем предприятии. Поэтому наводите там порядок, и если этот человек виноват, а он виноват уже однозначно, что он не смог сегодня разобраться в этой ситуации. Это третья ситуация с участниками боевых действий. Еще такие будут жалобы, Алексей Львович, ну, точно водители уже не будут работать. Любой водитель, который допустит такие хамское такое отношение просто к людям. Неважно это кто. Продолжаем.
Рівень готовності комунальних підприємств, об'єктів соціальної сфери до майбутнього опалювального сезону перевірявся на засіданні штабу у п'ятницю. Керівники відзвітували про проведену роботу і озвучили проблемні питання.
Підготовка йде відповідно до графіку, доповідали тепловики. 12 котелень теплоенерго повністю готові, 4 у роботі. Планово ремонтуються внутрішньобудинкові мережі. А ось із магістральними дійсно проблема. Занепокоєння викликає аварійна ділянка по вулиці Моторного та інші магістралі сьогодні не можуть належно тиском продавити, доповідав головний інженер теплоенерго. Електрики на підприємстві немає, а потужностей дизельних електростанцій не вистачає. Із запланованих заходів з економії газу, про це питало управління ЖКГ, зможуть виконати тільки частину, на інше немає коштів. Сьогодні всі розходи на ремонти, а не заміну. Водяники також ремонтують, за їхніми даними, і дня не проходить без поривів, бо 80% мереж зношені, а ще зараз щодня каналізацію чистять.
К сожалению, вот эта вот пора, она ежегодно повторяется, арбузно, виноградно и другие плоды, да, наших садов и огородов, но это просто жах. Ну, что только не вымываем с этих сетей. Абсолютно, мне кажется, отсутствует у некоторых жителей культура пользования сетями.
Якщо дорослих не перевиховувати, то може дітей починати навчати користуватися каналізацією, пропонував освітянам Сергій Костюк. Багато роботи запланували на профілактичний день. В 20-х числах вересня на ремонт буде зупинятися Краснопавлівське підприємство, у той час і свої мережі робитимуть. По втратам води на липень їх водяники мали 30%, на початку року було 48%. 20% крадеться, стверджує директор Лозового водоканалу. Такий висновок вони зробили, проаналізувавши показання внутрішньобудинкових лічильників і квартирних. У повній комплектації 75 лозівських будинків. Невідповідності виходять серйозні. Щоб визначити крадіїв, почали практикувати магнітні стрічки. По житловому фонду основне завдання сьогодні – крівлі. 14 тисяч 700 квадратних метрів на цей рік запланували поточних ремонтів. Майже 9 тисяч зроблено, доповідав директор житлово-управляючої компанії. Але ефекту від латочних ремонтів мало. Гарантовано не потече крівля там, де ремонтується дах над цілим під'їздом. А це можна зробити тільки якщо фінансово долучаться мешканці. Бажаючі є, і їм робитимуть ремонти першочергово. Те, що за квартплату, ближче до жовтня. Щодо скління під'їздів.
В запасе осталось где-то 1200 квадратных метров стекла с прошлого года. Думаю, что тут проблем не будет. Докупим еще где-то 1000 квадратных метров. Обычно мы где-то 200 делали остекление. Есть чем.
Склом житловикам можуть допомогти й освітяни, підказував перший заступник Лозівського міського голови Володимир Денисенко. У четвертому ліцеї повністю замінюватимуться вікна на металопластикові в рамках міжнародного проєкту «НЕФКО». Якщо по закладах немає потреби у склі, його можуть передати для житлового фонду. «Екосан» продовжує ремонт доріг з вулиці Франка, розповідав директор підприємства, збираються переходити на вулицю Ломоносова, Карла Лібкнехта. До зими підготовлено техніку, в наявності чверть запасу протиожеледної суміші. Про готовність до опалювального сезону доповіли відділ освіти, міська лікарня, управління праці та соціального захисту населення у справах молоді та спорту.
Готово кошти більше 20 мільйонів є
Тільки з грудня теплоенерго матиме можливість виплачувати борг за електроенергію. Нинішні міжсезонні збори не дозволяють навіть зарплатню працівникам підприємства виплатити вчасно. Із людьми не повністю розрахувалися за червень. Ситуацію по теплоенерго розглядали у четвер на засіданні міської комісії, яка вивчає рівень оплати за спожиті енергоносії.
Теплоенерго на сьогодні найбільший в місті боржник за електрику. Його борг складає майже 4 мільйони гривень за останні 4 місяці. Із цієї суми підприємство заплатило менше 200 тисяч, зауважували енергетики. У травні 130, 24 у червні, 17 за липень, за серпень всього тисячу. Платити нічим, пояснював директор теплоенерго, бо зараз міжсезоння. Нарахувань не проводять, існує підприємство за те, що їм повертає населення, бюджетні організації. А точніше те, що залишається на розподільчому рахунку після вирахування газової складової. Першочергово зобов'язані виплачувати зарплатню. У серпні працівникам спромоглися віддати тільки половину за червень. У вересні, сподіваються, ситуація покращиться, бо повністю за рахунок субсидій і пільг розрахуються за газ, який витрачали на опалення населення. Тоді розподілу не буде і всі суми заходитимуть повністю. А ще бюджет у вересні віддасть субвенцію. Але все одно.
Перспективу оплаты за электроэнергию я в этом месяце тоже не вижу. Ближайшая перспектива, если ничего не поменяется, и вот это вот расписание субвенций государственных не изменится, то есть будет расписано до конца года, вот, то ближайшая перспектива расчета за электроэнергию — это частично декабрь месяц, январь.
У жовтні, не дивлячись на борги, електрику підприємству мають підключити. Можливо, під зобов'язання. Зривати опалювальний сезон енергетики не стануть, припускали тепловики. Як варіант, вони хотіли погасити борг, взявши банківський кредит. Дозвіл на його оформлення дала міськрада, але...
Кредит відмовили підприємству, тому що обленерго звернулося з позовом, судовим позовом, і це була підстава для відмови в розрахунку кредиту.
Из-за того, что оно в суде находится, отказа.
Якщо б не було позова, ми б взяли кредит, розрахувалися.
Чи можливо за рахунок пільг і субсидій розрахуватися за електрику, тепловики вивчатимуть питання до сьогодні. Їх спрямовувати можна було виключно на газ. Щодо розрахунків абонентів, з початку року ситуація покращилася, відмічав Леонід Глоба. Сума боргу за послугу з теплопостачання зменшилась з 17 мільйонів до 13. Половина заборгованого залишається за освітніми медичними закладами, які відповідно до урядового розподілу отримують субвенцію з державного бюджету. Проте все одно до кінця року коштів бюджетникам не вистачить, бо не враховане подорожчання тепла з квітня місяця.
У нас 2,9 миллиона по субвенциям освітній медичній и 2,7 по городской части. По городской части, ну, будем искать резервы по субвенції освітній медичній. Також ми звернулися до міністерств профільних, написали в Кабмін, і рішенням Ради було звернення.
Розпорядники являються профільним міністерством.
Профільне міністерство розпорядники коштів. Можливо, буде розглядатись питання щодо збільшення обсягів, що освітнє, що медичне, як на заробітну плату, так і на енергоносії.
У Лозовій запрацював центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Він один із 100 утворених Мін'юстом на виконання урядової соціальної програми сприяння організації конституційного права громадян на доступ до правосуддя. Про завдання і функції центру на пленарному засіданні розповіла його керівниця Ірина Шевченко.
Лозівський місцевий центр надає правові послуги у цивільних та адміністративних справах або за необхідності забезпечує представництво потерпілої особи у кримінальному провадженні, в разі якщо вона належить до тих категорій осіб, які мають право на отримання вторинної правової допомоги відповідно до статті 14 Закону України про безоплатну правову допомогу.
Допомогу надають соціально вразливим верствам населення, але готові усно проконсультувати всіх, хто звернеться, і направити людей туди, де вони зможуть отримати допомогу, переконувала Ірина Шевченко. Центр розмістився по вулиці Профінтерну, 4, це будівля готелю «Лозова». Міській владі керівниця подякувала за надані приміщення, а городян просила звертатися. Після того, як батьки не стали жити разом, їхній 10-річний син, який залишився на вихованні у матері, час від часу зустрічався з рідним батьком. Втім, останнім часом він не хоче з ним бачитися. У середу на засіданні комісії з питань захисту прав дитини хлопчик пояснив, чому він не приходить на зустріч з батьком, бо той негативно висловлювався про свою дружину, матір цього хлопчика. У службі у справах дітей пояснили, зустрічатися з кимось з батьків – це право дитини, але не її обов'язок. Відтак примусити хлопчика ходити на зустріч з батьком ніхто не має права. Так що батьку тепер доведеться завойовувати у власної дитини авторитет, аби його син погодився з ним зустрічатися. З родиною працював психолог, батькам залишається тільки виконувати його рекомендації.
Обов'язки батьки мають рівні і повинні їх виконувати. Той з батьків, з ким проживає дитина, не має права чинити перешкоди другому з батьків у спілкуванні і вихованні дитини. Кожній дитині хочеться, щоб у неї були і батько, і матір, щоб була повна сім'я. Але якщо вже так сталося, що батьки розлучилися, то треба домовлятися і треба шукати якісь єдині шляхи, щоб дитині було комфортно, щоб вона мала і батьківську лінію виховання, і материнську.
Щоб діти безпечно могли дістатися до навчальних закладів, працівники ДАІ перед початком нового навчального року проводять численні перевірки.
Будут проверены подъезды до школьных и дошкольных учреждений, будут проверены состояние дорог, знаков, дорожных разметки, тротуаров и пешеходных дорожек. Будут, значит, проведены лекции в школьных учреждениях и дошкольных, ну, максимально попытаемся, потому что у нас мало людей.
Основна мета всіх цих заходів, розповідає інспектор з організації дорожнього руху Лозівського відділення ДАІ Ігор Криворученко, профілактика дитячого травматизму. Подібну роботу проводять щороку до початку нового навчального року. У 2015-му вже зареєстровано 11 ДТП, в яких постраждало 12 дітей. Малеча отримала травми різної важкості. Торік, хоч і менше аварій трапилося, постраждалих в них стільки ж.
Оріховий, малий, полотняний, хлібний – так іще називають третій серпневий спас, який відзначають 29 серпня. Церковну назву він має Спас нерукотворного образу Христа Спасителя. Свято народно-християнське і має давні корені. За традицією у цей день зазвичай пекли хліб з муки нового врожаю, збирали горіхи. У містах проводилися ярмарки, слов'яни відмічали завершення Успенського посту. Але головне у цей день – подякувати Господу за хліб насущний. Це вся інформація. Наступного тижня у студії працюватиме Вадим Гоч. Я ж з вами прощаюся. На все добре і вдалих вихідних.